Госпódь, просвіта моя і Спаситель мій, кого убоюся?
Господь,
Захисник життя мого, кого устрашуся?
Коли нападуть на мене противники
і вороги мої, щоб пожерти тіло моє, то вони спотикнуться і впадуть. Коли військо проти мене стане, не злякається серце моє.
Коли ціла війна стане проти мене,
і тоді я буду надіятися на нього.
Одного прошу я у Господа, одного бажаю,
щоб жити мені в домі Господньому усі дні життя мого.
Дивитися на красу Господню, щоранку молитися у храмі Його.
Бо Він сховає мене в домі своїм,
у день біди сховає в оселі своїй,
на скелю піднесе мене.
Я піднесу голову мою вище за ворогів моїх, що оточують
мене.
Принесу в домі Його жертву хвали,
буду співати і прославляти Господа.
Почуй, Господи,
голос мій, яким я взиваю до Тебе, зглянься на мене і помилуй мене.
Від Тебе говорить серце моє, шукайте Господа.
Я шукаю лиця Твого, Господи, не відвертай же від мене лиця Твого і не відкидай у гніві.